Отже, друзі, тестую я вже сьогодні новий прибор. Виїхав на такі місця, де був раніше. В тому році я тут копав. Мабуть, вже з хвилин сорок ходжу. І от таку мелку монетку викопав, денежка. Царизм. Конечно, поки я в'їжджаю в цей прибор, ну, вже, в принципі, вже, вже я поняв, на яких настройках ходить денежка. Так, і в планах, може, сьогодні зашурфлюсь. Нашов я тут фундамент один, давно хотів. Зараз трохи походжу ще, може, щось тут зацеплю. Сьогодні почин вже є. Так що якось так от. Приїхав на велосипеді сьогодні, тому що ще холодно і не знав, чи дороги сухі, чи ні. Ну, дороги вже, в принципі, сухі, наступного разу буду їхати на мото. Сьогодні це тестовий виїзд, перевіряємо прибор, в'їжджаємо в нього. От. Nokta Macro Simplex Plus. Якось так, друзі, ходимо далі. Отже, друзі, ще одна мілка деталь. Прибор вицепив. Така схожа від від меблів. Ручка. Така мілка. А так більш нічого із цвітного. Мабуть, зараз буду перебиратися на шурф. Отже, друзі, попався такий люверс. Геть маленька находка. Где-то в районі сантиметра, може даже менше діаметр. Ось така ямка. Ну, що можу сказати, що я ходив до цього з балансом дев'яносто, то есть я неправильно викачав баланс. І він мене дуже сильно фанив. І я вже дійсно думав, що щось з прибором. Зараз ось розібрався, як його правильно викачати. Викачав сорок два, по-моєму. Зараз у мене стоїть. Прибор став тихіше працювати, стабільніше. І от уже це друга знахідка. Така перша була гільза. Ну, то есть лучше став вицепляти. Зараз ще раз походю тут. Ну, як сказати, без польового іспитання не, не настроїш прибор. Так що такі пироги, може, ще щось попадеться. Ну, радує, що він цепляє такі мелкі знахідки. По тим місцям, де я раніше був засько, я думаю, должно щось бути. Дивимось далі.
Совєтська пуговиця. А минулого разу я тут проходив. Тут німецька попалась і все. Така знахідка. Отже, друзі, закінчив коп. Уже спакувався, буду їхати, бо ще сьогодні треба діла з мопедом закрити. Що можу сказати, що після настройки правильної балансировки ґрунта цвітні сигнали більше почав копати. Ну, нічого такого не попалось. Але сам факт. Ну і прибор став більш стабільний. Тобто якось так. Накопав ото, я вам показував пуговичку совєтську, монетку, денежка. І там ще патрон маузеровський, разна мелочевка. В общем, якось так. Сьогодні таке коротке відео, бистре. <clears throat> Підготовлю сьогодні мопед і думаю, що на наступні вихідні поїду десь далі. На якісь хутора, тому що хотів тут сьогодні ось тут шурфануть, але тут така земля, бетон. Видно, що була хата, але, мабуть, е, глиняні стіни завалились, то і шурфить не варіант. <clears throat> А ломом роздалбувати я не собираюсь, так що якось так. Все, всім удачі в цьому сезоні. Офіційно я свій сезон відкрив. Па-па.